Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру, за вашу підтримку і за те, що ви разом з нами. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, розпочнемо з вами з такого вкиду чи не вкиду, і хотілося б зрозуміти, чому воно відбувається в інформаційному просторі, тим паче за кордону, а не тільки, як ми зазвичай звикли, це від російських ЗМІ відбувається. Wall Street Journal і Washington Post писали про те, що Пригожин зробив Києву пропозицію щодо Бахмута та Збройних сил Російської Федерації. Це виходить із секретних документів, злитих у мережу Джеком Тайшерою. Випливає, що Пригожин нібито запропонував Києву дати координати Збройних сил Російської Федерації, якщо Збройні сили України відступлять із-під Бахмута. Чи міг справді таку пропозицію, за вашою думкою, озвучити, як кажуть, повар, кухар Путіна наприкінці січня, коли його найманці стали масово гинути в боях під Бахмутом?
На мій погляд, ні, не могли. Я вважаю це черговою інформаційно-психологічною операцією нашого противника. Нагадаю, працювати у так званій пітьмі вони уміють. В них завжди на дуже височенному рівні були поставлені спеціальні служби. Скажімо, у 45-му році, коли вибухнула атомна бомба, то Сталін про це знав швидше, ніж Трумен, тому що він там у команді мав двох своїх агентів. А заливати інформацію через різні медійні майданчики наші вороги вміють неймовірно добре. Тобто те, що називається підкуп, а інколи і корисні ідіоти, ніхто не скасовував. Чому відбувається вся так звана ця гра Пригожина із найрізноманітнішими пасажами? Момент перший. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу, серйозного, великого, і намагаються у будь-який спосіб спровокувати нас на некоректні дії. І таки дійсно між вежами Кремля почалася смертельна гонка в частині того, кого призначать винуватим за катастрофу в Україні. Чи це буде вежа Бортнікова-Патрушева, яка переконала Путіна, що війну можна виграти за 3 дні, чи це буде вежа Герасимова-Шойгу, котрий не впорався із завданням і не виграв цю війну за 3 дні, чи це буде сама вежа Путіна. Путін також не є недоторканним, а Пригожин ніхто інший, як його балакаюча голова. І от такими от пасажами вони надають найрізноманітніший спосіб сигнали один одному, хто кого переграє. Під таким кутом я дивлюся на цю проблематику.
Уже бачимо і різноманітні заяви в закордонних ЗМІ з'являються. Наприклад, в «Політико» кажуть про те, що ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин відкрито і далі з нецензурними висловлюваннями критикує Валерія Герасимова та Сергія Шойгу. Командир зеків, критикуючи їхні дії, кидає виклик самому Володимиру Путіну і що рано чи пізно може призвести до його ліквідації. І ось подібну риторику вже почали і казати в Держдумі Російської Федерації про те, що Я ось не зрозумію, чому Євгенія Пригожина ніхто не зупиняє, чому він може безкарно ображати міністра оборони Сергія Шойгу, начальника Генерального штабу Валерія Герасимова. Напевно, це правда, це справа нашого політичного керівництва, сказав політик, а саме Євген, я вибачаюсь, сказав про це Соболєв, це депутат Держдуми Російської Федерації. Ось підкажіть, будь ласка, це вже є ознакою того, що йде план щодо ліквідації Євгена Пригожина?
Ну, я би так не ставив питання. Я би питання ставив так, що йде робота чи йде загострення боротьби за призначення винуватого. Питання, хто це винуватий буде. Їхня історія боротьби за владу знає дуже різноманітні пасажі. Сталін зійшовся у смертельному поєдинку з Берією, але ніхто не побачив Миколу Хрущова, який зуміг нанести удару саме по Берії. Він був ліквідований. Тому хто де коли перший нанесе справжнього смертельного удару, дуже важко сказати. Те, що це буде, я не маю ні найменшого сумніву. Питання лише, хто буде тим цапом офірним. Ну а сам факт того, що лідер зеків має величезну силу, має армію свою приватну, є свідченням того, що взагалі державний уклад російської недоімперії на цьому історичному відтинку деградував до не можу і рано чи пізно має бути повністю сколапсований, бо в інакший спосіб ми приречені з ними воювати нескінченно.
Пане Петре, в останній час ми бачимо саме десь приблизно з 20 числа квітня ворог все частіше обстрілює Україну ракетами і дронами. За вашою думкою, це і спроба в той час було показати демонстрація сили на 9 травня для свого народу, і це певна така спроба Кремля перешкодити Збройним силам України розпочати свій контрнаступ?
Ну, знову ж таки, не так би я ставив питання, даруйте за мою таку, може, занадто велику відвертість. Противник бив, б'є і буде бити. Логіка завдання ракетних ударів із початку цієї війни, особливо з жовтня місяця, і особливо останні місяці минулого року, коли, скажімо, сумарний залп у грудні складав поза 230 ракет, це дуже багато. Покликана виконати одну функцію – залякати, залякати і ще раз залякати, але не вдається. Але й вони не можуть відмовитися від цього терору, бо у них такий психологічний уклад. Якщо умовно успішну крамничку у підприємця не можна відібрати, то що роблять злочинці? Вони її знищують. От саме так вони і мислять. Вони не можуть завдати нам класичної воєнної поразки і тому лютують і відриваються на нашій інфраструктурі і особливо на мирних мешканцях. Так вони влаштовані. На жаль, певний ракетний потенціал у них ще зберігається. Від 40 до 60 ракет класу 3М14 «Калібр» та Х-101 поставили на конвейер і можуть виробляти. І навіть кинджали поштучно їм таки вдається виготовляти. Разом з тим, упевнений, що оця велика сітка по затисканню у санкційній частині, у першу чергу, продуктів мікроелектроніки і напівпровідників, з кожним місяцем буде працювати все краще і краще і краще, і їхній стратегічний неядерний ракетний потенціал буде понижуватися. Плюс маємо розуміти, що сама ракета по собі нічого не важить. Вона ефективна тільки у зв'язці з ракетоносієм. А Ту-95МС, який є головним носієм Х-101, наймолодший 94-го року. Будувати двигуни не можуть, а обслуговувати їх з кожним вильотом все складніше. Все рухається до занепаду, але не так швидко, як би ми цього хотіли.
Угу. Маємо ще одну думку, що під час війни з Росією Україна вигадала універсальну тактику ліквідації російських військових, яка не лише ефективно скорочує кількість окупантів, а й сильно деморалізує їх на фронті. Про це заявив італійський військовий аналітик, експерт із сухопутних сил, артилерійських і ракетних систем НАТО Томас Тайнер, коментуючи на своїй сторінці в соціальних мережах сильний тактичний хід Збройних сил України. Йдеться мова про дрони, які використовуються, а саме БПЛА, які скидають на голову російським військовим осколкові боєприпаси та воги Збройні сили окупантам. Чи значить це те, що за допомогою такої опції, скажімо так, ми можемо і зберегти наші Збройні сили України, я маю на увазі живу силу, і, звісно, те озброєння, яке надходить від наших партнерів?
Слушна думка, але все ж таки нагадаю, що війна на 95% все ж таки залишається війною артилерії. Дійсно, дрони заходять у бойові дії як зброя восьмої технологічної революції, як такої, і у великій масованій кількості може на якихось ділянках навіть переламувати ситуацію. Але по-справжньому все буде мінятися тоді, коли повноцінно запрацюють далекобійні ракети. Маємо хорошу новину по Storm Shadow, дуже унікальна і якісна ракета, котра може завдавати уражень до 560 кілометрів. Однак от тією зброєю, котра змінить хід бойовища, може бути тільки авіація. Як казав великий Вінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності. І направді з того часу нічого не змінилося. Дрони добре, всі ці осколкові боєприпаси добре, вони покращують винищування противника, але це не та зброя, котра зламає хід війни. Або їх буде нарощено так багато, що з'явиться ефект масованості. Поки що про масованість говорити не доводиться.
Ну, як казав у свій час Олексій Данілов про рой дронів. Будемо споглядати і, звісно, сподіватися, що найближчим часом це і станеться. А пане Петре, а те, що каже Володимир Зеленський, перебуваючи в Німеччині, про те, що зараз працюємо над створенням коаліції винищувачів і частково мої візити до Європи спрямовані саме на це. Що, на вашу думку, може бути в результаті? Це F-16 чи, можливо, це по якимось іншим літакам можуть бути домовленості?
Лінійка сучасних літаків, як американських, так і європейських, доволі велика, не єдиним F-16. Скажімо, шведи мають дуже якісну машину JAS-39 Gripen, німці мають Panavia Tornado, французи мають Mirage 2000 і Rafale. Є спільна європейська розробка Єврофайтер Тайфун, і це тільки ударні багатоцільові літаки, бо, скажімо, американці мають А-10 Thunderbolt, дуже хороша якісна машина, аналог Су-25 Грач, яка би нам дуже знадобилася. Однак я персонально, як аналітик і як громадянин, залишаюся палким прихильником саме F-16. Чому? Наймасовіша машина, поза 4,5 тисячі машин їх випущено, 25 країн-операторів. Тобто можна не чекати, допоки будуть вироблені нові машини у США для нас, а, скажімо, контракти на виробництво цих машин укладені вже аж поза 2030 рік. А, скажімо, Данія дозріла до того, щоб 60 своїх машин міняти на F-35. Це вже готовий пакет. Плюс 105 одиниць номенклатури боєприпасів, щоб ми розуміли, наскільки це багато. Навіть запам'ятати цю зброю, перелічити навіть тим, хто займається спеціалізовано F-16, це доволі непросто. І найголовніше, немає потужнішого лобіста у Сполучених Штатах Америки, аніж їхній воєнно-промисловий комплекс. Якщо такий полк машин у нас з'являється, отже, він потребує нескінченного обслуговування і нескінченного ракетного озброєння, а це зв'язок із виробником, а це ті ниточки, котрі покликані прив'язувати Україну до великого євроатлантичного простору і, в першу чергу, до світового гегемона номер один.
Ось, до речі, пане Петре, чи бачите ви останнім часом, що в блоці НАТО активізувалися щодо дискусії приймати Україну в НАТО чи ні, і різноманітні стандарти обговорюють все частіше. Ми бачимо, як країни Східної Європи, вони наполягають на конкретних кроках на шляху до членства України в НАТО. І бачимо, як Польща нещодавно ухвалила резолюцію щодо вступу України в НАТО. Так само бачимо, і Німеччина підтримала вступ України до НАТО, підписано декларацію. Про що це може свідчити на міжнародному такому геополітичному рівні?
Україна залишається головним об'єктом на світових геополітичних радарах. І моя позиція тверда: альтернативи НАТО немає. Але направду все буде залежати не так від нас, як від наших партнерів, у першу чергу від великих гравців, такі як Сполучені Штати Америки. Стандарти – це дуже умовна річ. Чи треба їх підтягувати по всіх показниках? Обов'язково. У першу чергу по воєнних.
Але ще там дискусія про там боротьбу з корупцією, якісь там демократичні цінності, це все, звичайно, треба. Я жодним чином це не касую. Але давайте згадаємо, як приймали Туреччину свого часу у НАТО. Це було швидке, блискавичне рішення. В турків були доволі серйозні проблеми, як у частині демократії, так і багато інших. Чи, скажімо, та сама Румунія і Болгарія, котрі уступали, також мали далеко не найкращі показники по індексу демократії, прозорості влади і тому подібне. Об'єктивно все буде залежати у першу чергу від Вашингтона, від їхньої політичної волі. Сподіваємося, ця воля буде. Альтернативи НАТО немає. Або, скажімо, прямий воєнний союз з США, коли на території України з'явиться кілька бригад морських котиків, чи там, скажімо, кілька есмінців класу Арлі Бьорк, чи бомбардувальна важка ескадрилья десь у строю, от тоді ми по-справжньому видихнемо.
Пане Петре, до вас останнє запитання. Російська Федерація, за інформацією, перекинула до кордону з Норвегією та Фінляндією максимально від початку війни проти України кількість стратегічних бомбардувальників, що здатні нести навіть і ядерну зброю. Норвезька газета пише, що бомбардувальники базуються на авіабазі Оленя в Мурманській області. Бачимо різноманітні знімки. І саме з цієї бази останнім часом російська стратегічна авіація злітає для ударів по Україні. Що це за хід від Російської Федерації, на вашу думку, для чого? Це грається мускулами чи підвищує ставки?
Та вже нема куди підвищувати ставки, якщо вони в Україні не можуть упоратися із 15-ю армією світу, а на початок 22-ю, то які там можуть бути якісь розмови про справжній виклик НАТО? Намагаються зберегти обличчя своєму тирану. Класичний геббелівський прийом. Геббельс дослівно казав: я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Пропаганда слабне на силі, якщо вона стає явною. Вони це дуже добре усвідомлюють. І от показують, що дивіться, які ми могутні, ми спроможні відповісти на будь-який виклик. Російська Федерація обрала стратегію обложеної фортеці, стратегію повної автаркії, тобто закриття, і вона буде їй логічно і змістовно обов'язково слідувати. Чому? Путін прекрасно усвідомлює, що його виживання дорівнює виключно лояльності власного населення. А власному населенню треба нескінченно згодовувати величіє і якусь там велику мілітарну потугу. У чистому аналітичному сенсі конкурувати з НАТО вони не можуть у принципі, бо не можуть конкурувати навіть з Україною.
Пане Петре, щиро дякую за участь в нашому ефірі, за ваш аналіз, за вашу позицію. І, звісно, вас принагідно запрошуємо ще до нашого спілкування. Нашим глядачам нагадаю, Петро Черник був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити запитання під цим відео і, звісно, поставити вподобайку. Бережіть себе, до наступної зустрічі, друзі. І, пане Петре, вам бажаю доброго дня, теж до наступної зустрічі на нашому каналі.